Вітаю вас, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам казку «Селянин і скарб». Жив собі багатий селянин, і було у нього троє синів. Були вони дуже ліниві. І от цей селянин занедужав і зрозумів, що смерть його близько. Закликав він до себе синів і сказав: «Недовго мені залишилось жити, але зарив я в нашому саду скриню з золотом і сріблом. Після моєї смерті відшукайте її, викопайте і продавайте потроху, і буде у вас гідне, сите життя». Невдовзі старий помер. Оплакали його сини, поховали достойно, а жити якось треба. Взяли вони лопати і за кілька днів перекопали весь сад, а скрині то й немає. Побідкались вони день, другий і заспокоїлись. Зате сад, землю в якому вони так ретельно перекопали, приніс братам багатий урожай, і грошей у них після продажу фруктів виявилося в надлишку. Тільки тоді вони здогадались, що заповідав їм батько: багатства без праці не наживеш. Не на випадкову удачу покладайтесь, а на свої руки.